Пізнавальні подорожі з дніпровським вітерцем. Подорож шість. Вас вітає Херсон.
По Дніпру пливу, пісеньку я бурмочу. Про рідний край свій я пісню складаю, дізнатись про рідний край сподіваюсь.
Вітаю вас, наші маленькі друзі! Ви за нами сумували?
Добрий день, дівчатка та хлопчики.
Ось так, наспівуючи пісеньку, ми підійшли до в'їзду в рідний Херсон.
Добрий день, друзі. А ви хто такі? Добрий день. Я Дніпровський вітерець, а це мій друг Совенятко. Ми разом із хлопчиками і дівчатками подорожуємо рідною Херсонщиною. А ти хто такий?
А я дворовик.
Дворовик?
Наскільки я знаю, дворовик – це помічник домового, який охороняє двір та його мешканців від пожежі, грабунку, захищає всю живність і майно у дворі.
Так, це я. Зазвичай я живу в будинках та в дворах у селах. Але зараз захист потрібен і містам. Ось я й охороняю Херсон.
Як добре. То ти, мабуть, знаєш багато історій про Херсон. Розкажи нам з малятами, будь ласка, хоч одну.
Із задоволенням. Ходімо до входу в місто. Сьогодні його знає вся Україна і не тільки.
Точно! Тут мешканці Херсона радо зустрічали наших воїнів-визволителів. Ця фотографія одинадцятого листопада двадцять другого року стала відома всьому світові.
А почалася ця історія двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Ех, та що там казати? Сідайте зручненько, слухайте та запам'ятовуйте.
На вулиці була вже пізня осінь. Останні птахи покидали рідний край. Дерева дрімали у своїй дрімоті. За високим парканом виднілись маківки червоних жоржин, а на їх пелюстках виблискували крапельки роси, ніби діаманти на сонці. Пані Євгенія у цей час клопотала по дому, виконуючи свої звичні справи. До кімнати забіг запиханий Костянтин і, звернувшись до мами, спитав: «Мамо, а чому наш Херсон називають містом героїв?» Жінка ласкаво посміхнулась до сина, пригорнула його до себе і оповідала йому історію. Наприкінці зими дві тисячі двадцять другого року усі українці були в очікуванні весни, прекрасної пори, пори, де все прокидається і оживає. Та вночі сталося страшне. Підступний ворог, не дочекавшись світанку, напав на нашу державу. Мільйони українців встали на захист рідної землі, проте сили були нерівними. Першим містом, яке опинилося в руках ворога, був Херсон. Майже дев'ять місяців наше багатостраждальне місто було в кайданах неволі. Багато чого довелось пережити херсонцям. І зраду, і відчай, і біль, і сльози, і розлуку з близькими людьми. Проте містяни ніколи не здавались. Кожен херсонець чекав на звільнення міста. Кожен мріяв про омріяну свободу. Костя ще довго слухав мамину розповідь, одночасно роздивляючись фото тих жахливих подій. Пані Євгенія крадькома подивилась на календар, який майорів на стіні. одинадцяте листопада. Мить. І ніби знову на вулиці, як зараз, майже пізня осінь. Осінні птахи покидають рідний край. За високим парканом видніються маківки червоних жоржин. В цей час до міста Херсон заїжджають перші автівки з військовими Зе Се У. І ніхто ще з херсонців не знає, що ми вільні.
І з тих часів для херсонців фотографія в'їзду в місто з боку героїчної Чорнобаївки означає повернення додому.
У найкраще місто на землі.
Друзі, а ви чули пісню про Херсон? Ходімо послухаємо і трохи порухаємося.
Тут коріння моє, тут я дихаю вільно, знаю, місто моє розцвіте. Місто мрій, де живу, літаю, тут, де школа життя, де знайомі з дитинства друзі, тут народилась я. І в майбутнє своє дивлюся. Місто мрій, місто квітів і сонця. Херсон, Херсон, руки, руки, руки. Хочу, щоб добре в місті жилося. А, місто моє, моє місто Херсон, рідні люди, мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон. Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди, мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон.
Світ великий ми,
І ми, і ми.
прийде час, то куди зірвемось, місто рідним завжди
Давай, давай. Ще, ще, ще.
залишається для мене.
Чуєш?
Як б'ється моє, пісня золотом сонця лється, побажати своє.
Час. Ну-ну. Моє місто.
В моєму серці.
Місто мрій, місто квітів і сонця. Херсон, Херсон. Руки, руки, руки. Хочу, щоб добре в місті жилося. Готові? Права рука догори. Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди, мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон. Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди, мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон. Місто! А, а, а.
Поки ми рухалися, у мене з'явилася ідея. Давайте завітаємо на майстер-клас до майстрині і зробимо символ нашого рідного міста Херсон. І це буде ще один експонат для нашого музею.
Здрастуйте, друзі хороші! Здрастуйте, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. Дітки, сьогодні нас зустрічає чудове місто Херсон. Це місто вчених і трудівників, письменників, акторів, танцюристів, героїв місто і захисників, привітне для гостей і для туристів, де білі чайки над Дніпром кричать, де голуби людей не стороняться, і де пісні добру і любові вчать, і діти багатьом чеснотам вчаться. І сьогодні я пропоную вам виготовити цікаву аплікацію, яка стане експонатом нашого музею. І цей експонат – стела міста Херсону. Стела – це кам'яний знак з надписом назви міста, який встановлений як прикордонна відмітка при в'їзді в місто. Перед початком роботи виконаємо пальчикову гімнастику. Ось паркан, а ось будинок. Ось велика вулиця. Знов паркан і знов будинок. І скінчилась вулиця. Для роботи нам потрібні кольоровий папір, клей, пензлик, простий олівець, кольорові серветки і гарний настрій. Починаємо працювати. На кольоровому папері намалюємо стелу. Малюємо довгий прямокутник. Верхня частина стели тримається на колонах. Їх п'ять. Тепер намалюємо нижню частину стели. Малюнок стели підготували. Обриваючи серветку, скочуємо кульки. Вони допоможуть зробити аплікацію об'ємною. Підготуємо кульки білого, жовтого і зеленого кольору. Тепер ми приклеїмо підготовлені паперові кульки на малюнок стели. Наносимо клей на верхню частину стели і приклеюємо паперові кульки білого кольору.
Колони також заповнюємо паперовими кульками білого кольору. Основу стели ми будемо заповнювати паперовими кульками жовтого кольору.
І останній наш крок: навколо стели ми приклеїмо паперові кульки зеленого кольору. Це буде зелена травка. Ось така стела міста Херсона вийшла у мене. Я впевнена, що ваша робота дуже гарна, і ви можете покласти цей експонат до своєї скриньки.
Який гарний експонат у нас вийшов.
Дніпровський вітерець, а ти любиш слухати казки?
Так. Сподіваюсь, що і малята теж люблять слухати казки.
Тоді запрошую вас до ще однієї майстрині в гості, яка приготувала для нас цікаву казку про привітне місто Херсон.
Із задоволенням.
Жила була колись на березі Дніпра чудова країна Херсонщина. Там було багато сонця, широкі поля і великі лани хліба. Посеред цього краю стояло затишне і привітне місто Херсон. У Херсоні жили добрі й працьовиті люди. Вони любили своє місто, доглядали за своїми садами й городами, будували кораблі, бо місто стояло біля великої річки Дніпро, яка впадала в Чорне море.
Херсонці дуже пишалися тим, що їхнє місто – справжній морський порт. Кожного дня кораблі приходили з усього світу, привозячи різні товари та відправляючись далі. Та не тільки кораблі були гордістю Херсона. У місті і навколо нього вирощували найсолодші кавуни, які любили всі. Кажуть, що якщо влітку спробувати херсонський кавун, то обов'язково захочеться повернутися ще раз. Але головне в цьому чарівному місці було те, що тут завжди панувала дружба та взаємодопомога. Коли треба було збирати врожай, люди збиралися разом. Якщо комусь була потрібна допомога, кожен приходив на допомогу. І саме тому місто Херсон стало відомим у всій країні. Не лише через кавуни та кораблі, а через добрих і гостинних людей. І ось коли ви виростете, ви теж зможете відвідати Херсон. І хто знає, можливо, спробуйте там найсмачніші кавуни, або навіть поплавайте на великому кораблі по Дніпру. Отак і живе наше рідне місто Херсон з добрими людьми, синім небом і великим річковим шляхом, що веде до Чорного моря.
О, а куди це подівся наш дворовик? Мені здається, що він пішов шукати пригоди.
Совенятко, а ходімо і ми теж шукати пригоди. А вам, малята, ми про них розкажемо наступного разу. Сьогодні говоримо вам до побачення, до нових зустрічей.
До побачення, малята, до нових зустрічей!
Ми вирушаємо в подорож крізь всі краєвиди. Херсон зустрічає нас чарівними видами. Дніпро тече поруч, голубим криштальним завжди готові ми до пригод привабливих. Олешківська Січ, ми зупинились трохи, і в козацьких легендах нас багато випроб. Вітряки крутяться поруч, мов сказки. Херсонщина вабить своїми розказками. Соняшники кавуни всміхаються нам, дині золоті з духмяними снами. Чорне море світить синіми планами, мандруємо разом з друзями чудовими днями.